Добрий день! Сьогодні віддаємо наступного електрика Kia e-Niro з пробігом 93 тисячі кілометрів. Батарея 64 кВт. За автомобілем приїхав чоловік 1957 року народження забирати свою автівку з міста Львова. Автомобіль укомплектований двома зарядними пристроями домашньої і швидкісної зарядки. Має великий вмістимий багажник, заводські рейлінги. Повний електрик, який дозволяє зробити пробіг 450 км в середньому. Добрий день!
Добрий.
Звідки приїхали?
Зі Львова.
Файне місто Тернопіль?
Дуже файне місто і люди гарні.
Оглянули свою автівку?
Так, машина дуже комфортна, така, ой, так як для моїх років, то я взагалі космос. <laughs> В кабіну космічного корабля попав. Ну, якщо по-чесному, мені подобається все, тут ознайомився, досить, треба трошки потренуватися, але все дуже зручне. Я бачу ті і кнопки, все так для людини зроблено, тож корейці робили.
Скільки часу чекали автівку?
Я десь в півтора місяця, здається, десь так вийшло.
А який давали завдаток?
1,5 євро.
Машинка сподобалась вам?
Сподобалось. Наразі перші враження сильніші. І стан почистили, все нормально, гарно.
Будете нас рекомендувати друзям, знайомим, родичам?
Обов'язково. Я думаю, ті, що хто буде їхати зі мною, самі будуть цікавитися. Бо то я в такого цього, щоб було машини навіть у Львові, їх небагато, 64 кВт. Є ті меншими там, чи ліфи, чи ті навіть БМВшки, ті, то вони мають менше.
В яких цілях будете в основному використовувати автомобіль?
Таксі буду людей возити.
Будете таксувати, правильно?
Так,
І до цього так само займалися таксі.
Так, 20 років їжджу.
Краще працювати на українську атомну чи на арабських шейхів? Тому що в 10 разів дешевша їзда на електриці, ніж на пальному дизелі чи
Звісно. Так, електриці буде дешевше набагато. Та то вже та внутрішнє згорання, люди добрі, та то стоїш в пробці, ну чистий феодалізм або первісний лад. Та то що це за їзда? Димить, гарчить, і все палить, палить, палить. А тут все тихенько, без всього. Виключив, вона ніц не бере.
Чисто, комфортно і дешево.
Комфортно, дешево і дуже вигідно.
Довгих років вам життя, задоволення від поїздок, комфорту вам і вашим пасажирам.
Дякую. Дякую.
Приїжджайте до нас ще в Тернопіль своїми друзями, знайомими, родичами для покупок автомобіля. Рекомендуйте нас і всього-всього вам найкращого. До нових зустрічей.
Дякую. Навзаєм. Good luck, YouTube.